Give it to me like. I love you. Give it to me like. I love you.
Всім вітання! Новий робочий тиждень, новий день. Сьогодні вже вівторок, 21 березня. Знаходимось ми у Відні. На вікендах на нашому складі машину завантажили. 12 пунктів доставки, 8 у Відні. Наразі їдемо вже на другий сьогоднішній пункт. Перший щойно розвантажили, 4 дощечки, зараз буде 2 матраси. Ну і далі палети. Доїжджаємо ще 700 метрів. Попереду кіка, і там будемо розвантажувати. Ну і от наш наступний пункт призначення. Маємо тут 2 матрасика скинути, а щоб це зробити, треба їхати от туди під низ. Ну а тут справа третій наш пункт. Здамо назад, викинемо матраси і тоді люц. Там ще цікавіше. Так оце виглядає. Заїзд, місця багато, можна тут розвернути. Отаких от меблів завантажили на нашому складі. Палети. Вон наших 2 матраси верхніх. Зараз тут треба розвантажити. Наступна вигрузка палети. Ну і поїдемо далі по Відню. Ну і тут третя наша точка сьогодні на розвантаження 3х Люц, Мьомакс. А розвантаження під самим магазином у підвалі.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
Тут ми зупиняємося, несемо документи і з дозволу робітника заїжджаємо під рампу.
Ну, от і ми у підвальному приміщенні, так би мовити, підземеллячко Оріон. Рампа одна Мьомакс, справа, а оця посередині Люц. Треба задом туди здати. Ну, як гарно деревце розцвіло, весна йде повним ходом.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
А ми тим часом їдемо на останніх дві вигрузки у Відні на сьогодні. Має бути трошки цікаво. Дунай, канал з Дунаю. Ну і от ми рухаємося автобаном по околицях Відня. Такі от тут будинки цікаві побудовані. О, де ці справа два будинки крайніх, то відносно новозбудовані, тільки ще минулого року їх будували. Під'їжджаємо до п'ятого пункту сьогоднішнього, от він, 3ікса Люц.
Через 350 метрів поверніть ліворуч.
Зараз через цей тунельчик і ліворуч ще одну палету розвантажимо. Трамвайчики їздять. І от він, Люц.
Ви досягли пункту призначення.
Військова техніка. Якась військова частина тут. Ну, тут будемо розвантажувати. Там військова частина, а ото над машиною видно купол військового музею. Тут ми розвантажили одну палету, а оцей диван з двох половинок. На сьогодні буде наше останнє розвантаження. Трохи там поганий заїзд з прицепом, ну, попробуємо. Це ремонти якісь проводять, будівництво. І військова частина, і військовий музей. Цікава локація, тут така було би трохи більше часу. Можна було піти на екскурсію. Ту сторону за музеєм швейцарський сад, ну і далі замок Бельведер. Їдемо, останнє розвантаження нас чекає. Наближаємось до нашого останнього пункту на сьогодні. От праворуч
Через 300 метрів поверніть праворуч.
маркет Кіка. Ну, будемо шукати десь тут рампу.
Потім ви прибудете.
Є рампа. От в самому кінці справа. Коротше, отут та вигрузка. Вон Деман стоїть. Не став я туди заїжджати з прицепом. Завіз з дороги вон туди.
Там, вон туди і там залишив їм, всередину завіз. Та й виїжджаю звідси.
Ви прибули в проміжний пункт. Потім розверніться.
Ну, мені каже, розверніться, типу, не туди ти їдеш.
Розверніться.
А де я вам розвернуся? Приходиться по Відню петляти отак.
Перерахувати.
Нічого, виїдемо. Такі бувають у Відні розвантаження.
Через 400.
Як не якесь підземелля, то місця мало, то виїхати неможливо нормально. Їдемо. Під ще один меблевий склад. Там можна нормально переночувати, є місце. О, ціни на солярку. Євро 60, бензина євро 55. Ну, а отут такі, де ми були. Добре, їдемо на автобан і на наше місце ночівлі. З'їхали ми з автобана, ще тут кілометр промкою. І має бути наш склад меблевий люкс. І тут ми зараз примостимося на ніч. А от і наш люкс. Зараз ми десь тут примостимося. Ранок середи, повертаємося у Відень. Ще у нас тут два магазини на сьогодні. Рухаємося в напрямку центральної частини Відня. Така от їзда зранку, 8:45. В напрямку центру, затори, всі десь їдуть. От і причина такого великого затору – ремонт. По одній смузі закрито.
Поверніть ліворуч. Поверніть різко ліворуч.
Тут будова.
Перерахувати.
Так. Якось так їдеться по цьому Відні.
Приготуйтеся через 600 метрів триматися праворуч.
Ну, продовжуємо нашу подорож вулицями Відня.
Через 300 метрів тримайтеся праворуч.
Ого, які тут красоти відкриваються нам. Відень, Відень. Розмаїті такі от будиночки. Залишається нам 700 метрів до пункту призначення. Добре, наступний поворот наш праворуч.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Да, заїжджаємо праворуч і далі ліворуч.
Через 300 метрів поверніть ліворуч. Потім ви прибудете у пункт призначення.
От наш 3ікса Люц. Треба нам його об'їхати. І позаду нього буде рампа. Так, помаленьку заїхали. Добре. Будова якась знов.
Ви досягли пункту призначення.
Добре, досягли. І отут вліво за білим мерседесиком треба в'їхати.
Ну от якось отак то виглядає. Тут в'їхав. Ну а тут виїзд. От якось так. Ну а рампа отут позаду. Розвантажили ми тут палету. Будемо їхати далі. Трамвай треба пропустити.
Перерахувати. Перерахувати. Через 240 метрів поверніть праворуч.
Ну що ж, зелене світло, поїхали.
Через 100 метрів поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, а навігацію подовбало, супутників не бачить нормально. Ну, я знаю, що нам треба тут місток переїхати залізнодорожний і повернути за оцією біленькою Ауді. Добре. 5 з 9 бачить. І веде якимось, не бачить, коротше, де я знаходжусь. А нічого. От.
Добре, і отут нам ліворуч. Ось сюди нам треба і повернути. Так, заїжджаємо десь. От вони, вказівники. Направо. Ай, гарний Відень, нема що казати, але не для їзди 19-метровою машиною. Ще якби без прицепа, трохи простіше. А тут бувають такі пункти, що міліметр в міліметр заїжджаєш. Ну, але що зробити? Така робота. Якісь нові цікаві пригоди. Не скучаємо. Я не помиляюсь, це десь тут.
Призначення через 200 метрів.
Треба зупинити і знайти точно, де воно. Треба об'їхати оцей склад, і там вже призначили нам рампу 25-ту. Ну, правда, тут машин повно, всі чекають. Але в нас термін 10:20. Так розумію, беруть нас відразу. Коротше, двіжуха страшенна. Той чекає, другий заїжджає. Я проїхати вже тут не можу. Та й таке. Ну, вигрузили ми то місце. Залишаємо Відень. Ще два місця сьогодні, то вже одне 13 кілометрів звідси від нас, околиці Відня. Маємо бути нам в першій годині, інакше буде для фірми кара.
На наступному повороті поверніть праворуч. Перерахувати
Ну от, тепер Відень точно все.
2,8 кілометра триматися.
Передостаннє місце на сьогодні здав. Тобто третє, отут. Там, де жовтенький ман, біля цієї четвертої рампи. Ну і їдемо далі, 36 кілометрів. Остання вигрузка на сьогодні. Ну і припікає сонце, 20 тепла. Нарешті показались Альпи. От вони попереду на горизонті. У Відні їх фактично не видно. Наша остання точка призначення на сьогодні. 3 ікса Люц.
Поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і в'їдьте на першому виїзді.
Вайнер, Нойштадт, містечко.
Потім
На сьогодні по роботі. На завтра два місця лишилось ще десь приблизно 8 тонн. Це все на палетах стоїть, отак в два поверхи. Ще якась єрунда зверху вон. Ну і ще одна палета тут.
Біля Віденського аеропорта якийсь прям нафтопереробний завод. Літачок заходить на посадку. В'їжджаємо до нашого завтрашнього місця розвантаження. От тут такий торговий центр, колесо огляду. Раніше не було, зараз є. Такі заутлети.
З'їдьте з автомагістралі.
А розвантажуватись будемо завтра отут справа. Тут будемо ночувати. Доїжджаю до останнього розвантаження на четвер. Останнє взагалі вже по плану. Тут якась електростанція вітрякова. А тут справа будуються ще якісь склади. Ну і нам сюди праворуч. Будова йде повним ходом. Документи заніс, кажуть, до рампи 147. Їдемо, відшпилимо прицепа і вивантажимо останні палети. Ну і будемо чекати далі якихось завдань.